Якщо мене спитають, чому я роблю те, що роблю, якою буде моя відповідь? Чи можу я бути певен в тому, що всі мої дії – мій особистий вибір, не нав'язаний повторюваннями, а власний вибір? Ні. Поки я такий, як ви. Система контролює нас, поки ми однакові. Ми робимо однакові речі, під час яких нас найлегше об'єднати. Спиш, їси чи працюєш, перебуваєш удома чи ні, миєшся у ванній чи лежиш у ліжку. Ти завжди бачиш його очі. Ти чуєш його голос. Навіть розмовляючи, ти можеш почути відлуння його голоса в своєму, власному. Його голос шепоче брехню. Просто, емоційно і часто, аби вона стала правдою. І лише в місці, де немає темряви, немає брехні. Для кожного це місце різне. Можливо, це уявне майбутнє, якого ніхто ніколи не побачить, але до якого кожен хоче долучитись. Або місце, де ніколи не вимикають світло. А може, це і є правда? Звідки ми знаємо, що 2 плюс 2 буде 4, або що існує сила тяжіння, або що минуле не можна змінювати.
Світ, у якому залишаються актуальними слогани. Війна – це мир, свобода – це рабство, неуцтво – це сила. Не здається вже таким неможливим. Бо, не залежачи від власного бажання, ми потрапили в ситуацію, де мир можна здобути лише на війні. Де, маючи свободу вибору, слова, мови, деякі надягають на себе умовні кайдани залежності та інших схожих симптомів. А незнання науки призводить до сліпої віри в злі сили впливу на соціум. Але ж ні, треба захищати очевидне і праведне. У філософії, релігії, етиці чи політиці 2 плюс 2 може означати 5. Та коли б ви проєктували гармату чи літак, результат мав бути рівним 4. Зрештою, ці думки залишаться там, де були створені, в кількох кубічних сантиметрах у власному черепі, де не чути голосу пропаганди. І ми ще зустрінемось. Зустрінемось там, де не буде темряви.